Мир усім! Дуже хочеться поділитися словом про те, що існує лише два духа. Дух Святий, який є Дух Божий, який веде нас до спасіння, та дух цього світу, тобто дух сатани. І якщо ми не знаходимося у Дусі Святому, ми автоматично знаходимося у дусі цього світу, тобто у дусі сатани, що є неймовірно небезпечно для нас, адже це не приведе нас до спасіння, а приведе для того, що оберемо Антихриста і настільки уже станемо немудрими, що повстанемо проти самого Творця, проти Бога. Тому кожного дня потрібно працювати, роздумувати над тим, прикладати зусилля, щоб знаходитися у Дусі Святому, адже саме Він приведе нас до спасіння. Якщо вас зацікавила ця тема, підписуйтеся на YouTube канали, на Telegram канали Салтаненко, де кожного дня, на кожний день є хліб насущний. Також напишіть мені, я вас з радістю приєднаю на щонедільні онлайн-служіння. Там ви зможете пізнавати Бога та завжди чути живе Слово. Нехай Господь благословить.